Привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі. Сьогодні у нас буде відео крінж, огляд. Я вже неодноразово показував, розказував в своїх відео і в плагіатах, і не тільки, як українські виконавці переспівують російські пісні. І типу, у мене завжди питання от в голові, чим думають, а точніше, що керує цими людьми. І сьогодні у нас буде прям цілий огляд. Реально цього не розумію. Я хочу, щоб ви мені допомогли в коментарях розібратися, чого добиваються ці люди, створюючи кавера українською мовою на російські пісні. Взагалі, я не прихильник кавер-бендів, кавер-виконавців. Для мене ці люди не розкриваються. Вибачте, я знаю, що багато хто із вас записує свої кавера, але для мене це не розкриття особистості. Для мене важливо, щоб людина співала свої пісні, і дуже було б класно, якби ця людина, яка співає свої пісні, ще й писала ці пісні. Тож для таких людей я відкрив набір на свій курс по створенню своїх пісень. Від записів вокалу вдома, від написання мелодій, аранжувань до зведення і мастерингу. Також курс по мобільному монтажу. От сьогодні навіть був в укритті, монтував відео. Хочу вам невеличкий фрагмент зі своєї сторіс показати, щоб ви просто зрозуміли.
Так, ми, коротше, йду з метро. Не спав всю ніч, не працюю в європейській компанії контент-мейкером, піджимали дедлайни. Я і монтував і на телефоні частину, і на ноутбуці, коли було світло. Тепер зараз буду шукати, де є світло, і вивантажувати її матеріал. От бачите, як вигідно брати курс по мобільному монтажу, тому що ви можете монтувати і на телефоні, і на ноутбуці. Плюс курс по мобільному монтажу ви можете відправляти резюме і працювати в європейських компаніях. Плюс, нещодавно я вам запропонував працювати з одною з популярніших співачок України. Дуже багато написали тих, хто не проходив курс. Я, звісно, ізвиняюсь, умова була ті, хто пройшов курс. Сам запит від співачки був такий, що ті, хто пройшли курс, вони е, їй цікаво співпрацювати. Жахливо виглядає знову.
Тож доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Хто хоче, повірте, знання вам ці знадобляться. От мені от з Ютуба я ніхіра не заробляю, але в мене є робота в європейській компанії, які я монтую офігенні відеоролики, показати не можу, тому що в мене підписаний з ними якось там контракт, якимись буквами він називається. Окей, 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 так. Ну що, ну що, ми хочемо крінжа, да? Давайте поставимо лайк зразу цьому відео, да? Щоб ми почали огляд неймовірного кавера на російську пісню «ЛАНДЫШИ». У нас є така кавер-виконавиця з Тіктоку Марія Гайова. Гайова. Я її бачив в Тіктоці, вона своїм чоловіком співає. Вона, до речі, до речі, співає так своїм, знаєте, в них заказують пісні, типу їм донатять гроші, і вони ото сидять цілими сутками і ото співають, і співають, до речі, так, знаєте, на от'єбісь. Коротше, люди мутять бабки, і тут вони вирішили перейти в Ютуб зі своїми каверами.
І якщо ви знаєте, є така пісня «Ландиши», вона дуже популярна в Росії, там «Я подарю на ландиши, ландиши», коротше. І предісторія, звідки я дізнався взагалі про цю пісню. У мене в YouTube Shorts дуже часто вибиваються російські оці короткі відео. Я не знаю, чому вони вибиваються, але в мене реально в YouTube Shorts весь час російські тренди, російські пісні. А, типу, я думаю, що у багатьох так само. Типу, я от про цю пісню дізнався з YouTube Shorts. Крім цього, які саме були ці YouTube Shorts під цю пісню? <clears throat> Увага! Більшість YouTube Shorts під цю пісню «Я та-та-та-та ландиши» були, як оті наші сусіди б'ють по нас різною артилерією. Розумієте, як все запутано? І якісь там, знаєте, політичні відео під цю пісню. Я не знаю, що в них там за тренд, але реально під цю пісню дуже жахливі відео, там приниження нашої країни і так далі. Ну і тут, понімаєте, ну це вже ж не перший випадок, коли українські якісь там лю... виконавці е, переспівують російські пісні. Ну, просто справа в тому, що ця пісня, як вона називається? Е, «Конвалії», вона в трендах. Ну, у мене, звичайно, головне питання до людей, які це слухають, яке, які виводять це в тренди. Ну, типу, ну давайте я, давайте я, ви ж знаєте, що я любив там Жанну Фріске, да, покійну. Ну давайте я тоді переспіваю весь репертуар Жанни Фріске. Давайте я просто навіть оригінальні мінусовки возьму і переспіваю. Думаю, що вам це не сподобається. І мені це не сподобається. І щоб ви розуміли, я не слухаю навіть ту Жанну Фріске. Я просто відрізав. Типу, і де мені оце попадається ця російська, це тільки в YouTube Shorts. Все. Але, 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 боже, я так довго говорю. Давайте просто ми зараз почнемо, да, слухати. І дивіться, на YouTube канал «Музика на ваше свято». Я звиняюсь, це моя музика на ваше свято. В мене мої авторські пісні про життєві ситуації, ретроградний Меркурій, графи Підоракули, Блекаут, нова пісня «Принц і клоун» виходить дев'ятого вересня, запам'ятовуємо, дев'ятого вересня. До речі, можете перейти в мій YouTube Shorts, я там вивантажив сніпети, фрагменти своєї нової пісні, підтримати лайком. І, до речі, в мене дуже багато в YouTube Shorts відео з мого життя, з моїх сторіс, заходьте, дивіться, не тільки оці великі відео, а й коротенькі, вам, думаю, сподобається. Тож, слухайте мої пісні і заказуйте музику на ваше свято мене. Пару тисяч доларів за корпоративчик, <laughs> і повірте, настроєння буде топчик-горобчик. А тепер ми будемо слухати Марію Гайову, неймовірний кавер. Давайте просто оцінимо. Боже, я роблю піар, яку, якийсь крінж в музиці. От, от правильно ви дивитесь це відео на цей крінж, а мої не крінжові хіти ви не так підтримуєте. Давайте змінювати це.
Пуріна допомогла знайти дім понад п'ять тисяч тварин.
Я чекаю коментарі про YouTube Premium.
І тепер Пончик щасливий, бо в нього є Ромчик. А Ромчик щасливий, бо в нього є Пончик.
А я щасливий, що в мене є ви.
Притулків партнерів Пуріна, а ми допоможемо з кормом у перший місяць. Пуріна.
А чому мені коти рекламуються, якщо в мене собака?
Поруч, щоб допомагати.
Боже, оці совдеповські мінусовки просто я... Боже, і люди таке люблять. Оце в нас це люблять, оце в нас, знаєте, це ж звідти пішла оця, е, ха- е, це, оце колхоз просто. Оце тут туру туру ту туру туру. Боже, мене чесно, така музика асоціюється з якимись додіками. От правда. От правда, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, знаєте, реально додіки. От асоціація з такими інструменталами. Ні, я не хочу це назвати інструменталом. Це мінусовка. <laughs>
Даруйте квіти всім жінкам, звичайний день та без причини.
А яка обкладинка? Ну ладно.
Багато їм не треба, щоби бути щасливими.
Знаєте, е- е- оцею ножкою хочеться так топати, топати. В таких туфлях, таких з таким гострим носком.
Даруйте квіти всім жінкам, звичайний день та без причини.
Знаєте, якщо це на свадьбах там в селі там, а ця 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 пісня ня ня присвячується ця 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 Марині ні і Олександрі Трі.
Я так люблю конвалії, конвалії для душі.
Фу, от чесно, аж гидко це слухати. До речі, про голос дівчини. Ну, о, ну співає, да, чистенько вроді би співає, але от знаєте, от є голоса, які нічим не виділяються, нічим не відрізняються, немає в них якоїсь своєї манери, своїх фішок, своєї унікальності. Ну, стандартний, естрадний такий о, український го- с- е, весільний голос. Ну, типу, от завжди мене це бісило, я пам'ятаю весілля своєї сестри. Мене бісило, що вона оце заказала цю живу музику, це був жахливо. В нас було Фактор два, е, різні там Шалава, сім сорок і Владимирський Централ. І оце по кругу так крутились пісні. Клянуся! Клянусь, в мене є відео зі свадьби. І мене так бісило, того що взагалі оця жива музика, м, оцей короткий лист з цих пісень, типу, боже, лучше б десь взяли музикальний центр і включили мені нормальні пісні на касеті. От правда. А до чого я це казав? Це дуже сильно стереотипно. Я не розумію, чому це подобається нашим людям. Я розумію, що втомилися від шароварної музики в Україні, це правда. Але вже потихеньку всі роблять якусь свою музику, да, слухайте мою музику. <laughs>
Я так люблю лілії,
Ні, ну не саме ж гірше. Саме гірше в тому, що ну, якщо втомилися від шароварної музики, ну чого ви не слухаєте американську музику, європейську, не вчите той англійський? Ну чого ви лізете, чого ви слухаєте цю російську музику? Чого ви переспівуєте це? Ну вам, вам самим не бридко?
жовті
Ну, типа, ну унікальність де? Де ваша я? Де ваша гордість? Де ваше якесь, ну, своє, покажіть особисте personality? Ні, я буду кавер співати, кавер співати. Ні, якщо ви хочете переспівати мої пісні, кавера, пожалуйста, можете, мені буде приємно.
та білі Всі дівчата люблять ромашки і руські оксанки,
Боже, вона так співає не емоції. Всі дівчата люблять ромашки і руські, і Наташки. Навірно.
і машки.
А ну ладно, Машки, окей. Окей, тут я не правий. Хоч десь я не правий, правда?
Квіти всі, ти мені їх принеси. Даруйте квіти всім жінкам, звичайний день та без причини. Даруйте квіти всім жінкам,
До речі, у дівчинки заавтотюнений голос. А що таке? Окей.
звичайний день та без причини.
Боже, тільки пройшла одна хвилина двадцять дев'ять секунд. Мене вже нудить. Я серйозно. Мені здається, що пісня вже йде хвилин чотири. Дорогенька моя Марія Гайова. Створюй свої пісні. Можна прискорити на ютубі це?
Я так люблю троянди, троянди та мімози.
Можна, да? Давайте. Троянди вона любить.
Я так люблю тюльпани, всі на світі тюльпани.
О, так уже получше, да?
Я так люблю піони, воу, піони
А я люблю, коли люди ставлять лайки, підписуються на канал, репостять мої відео, дивляться шортс, доєднуються до курсу по мобільному монтажу і до нового курсу. І ще й можна в інстаграм підписуватися. У мене взагалі в інстаграмі класний контент. Я не розумію, чого ви ще не підписані в інстаграм? Ще й телеграм не є.
мільйони. Ти подаруй жасміни, без приводу та без причини. Даруйте квіти всім жінкам,
Ну, напевно, тут же ж е, суть в простоті. В простоті у цьому всьому, і в цьому шрифті, знаєте, ну, типу. Фотоальбом дві тисячі четвертого року. Марія Гайова, випускниця дев'ятого класу.
багато їм не треба.
Подождіть, я хочу тепер включити оригінальну швидкість, наскільки це все нудно.
Ми даруйте квіти всім жінкам, звичайний день та без причин.
О, Боже, я поняв, на що дуже схожі інстру... Дуже схожі мінусовки використовувала Полякова раніше. Дуже схоже на що це? Що це в неї була за... По-моєму, це з Вінником пісня про длинні ноги, дуже схожа інструменталка. Інструменталка. Боже, я навіть не можу сказати красиво. Інструментал. Аранжування. Оце реально інструменталка, мінусовка, знаєте, задавка.
Їм не треба, щоби бути щасливими.
Все? Ні, це не все. А це якийсь плагіат. Ту-туру-ру-ду, туру-ру-ру-ру. Це вона грає на струнах, оце тін-тін, це вона грає на струнах моєї нервової системи. Давайте уявляємо цю картину.
Дограла. От я не розумію, от дивіться, я ж, типу, добра людина. Не типу, а добра. Я завжди за справедливість, і мені завжди образливо, коли реально дуже круті треки, от там творчість, Клавдію Петрівну випустили, кстати, дуже класну пісню, набагато кращу, ніж там Співоварова. От мені вона подобається, тому що вона стильна, мені здається, це був продакшн е, творчих, е, і там дуже мало переглядів. Да? А оце набирає більше і ще й попадає в тренди. Ну, от чому так? От, от дайте, от я хочу. От дивіться, це той випадок, коли я не знаю чого. Але мені дуже хочеться, щоб ви, от, ви щось сказали в коментарях. Тому що, ну, для мене це нонсенс. Для мене це нонсенс, чого ці люди це слухають. Ну я ж кажу, я от під цю пісню бачив, як наші вороги, не хочу казати, називати прям в прямому сенсі ці речі, тому що YouTube дуже сильно погано відноситься до всіх цих висловлювань, і там буває доходить до того, що не просто там монетизація знімається, а ще й відео блокується. Я під цю пісню бачив дуже багато шортсів, як там приниження нашої країни, нас як культури, і відео, як по нам гатять. І тут у нас Марійка заспівала російську пісню. Моя хороша, моя ніжна, молодець. Не знаю, чи було чути, що аж моя собака аж, знаєте, зробила такий важкий подих, типу. Тож я нагадую, заходьте в мої шорт, слухайте фрагмент моєї нової пісні. Нагадую, дев'ятого вересня вона вже вийде. Дивіться моє попереднє відео, хто пропустив з Олежкою Винником, підписуйтесь на канал, і я вас люблю. До зустрічі!
Ну, як так вийшло, що він знара, це вже знак, це точно справжня кара. Кожну ніч на картах ворожила, де той принц, як мама говорила. Наливаєш келихи вина, не твоя вина, що ти п'єш одна. Наливаєш келихи вина, не твоя вина, що ти п'єш одна.